Вітаю, друзі. Ну що, війна війною, а у когось обід по розкладу. Як я і попереджав, сталося. Депутати ВР обікрали Київ та ЗСУ на 8 мільярдів гривень. Ні, будуть розповідати, що це на все добре, в ім'я всього найкращого. І взагалі, пам'ятаєте, це як атака на НАБУ і САП, яку нам спочатку намагалися впарити, що це в наших інтересах і в інтересах НАБУ і САП, щоб вичистити там російський вплив. Потім з'ясувалося, що не російський вплив, а захист Чернишова і Міндіча. Потім з'ясувалося, що депутати навіть не читали, за що голосували, бо їм сказали голосувати. І зараз бачимо так само. Нардепи з формальної більшості, якої давно вже не існує, яка не може прийняти нічого самостійно без додаткових голосів ОПЗЖ, колишньої ОПЗЖ або якогось ще. А так от з «Слуг народу» разом з колишніми ригами якраз з ОПЗЖ і з тими, хто давно сидить у ОП на гачку через кримінальні справи, корупцію та багато чого іншого, проголосували за законопроект 13439-3 і дали голоси. 229 голосів за те, щоб вкрасти в киян 8 мільярдів гривень, які планувалося виділити на обороноздатність наших військових. Браво! Що я можу сказати? Браво! Вони це зробили. До речі, я впевнений, що через деякий час вони будуть казати, що просто не розібралися, просто сталася помилка, просто, ну це як завжди. Але сьогодні вони будуть казати геть інше. До речі, з атакою на НАБУ і САП 12414 було так само, пам'ятаєте, спочатку зухвало намагалися нам довести, що це всі ми лохандєї, а потім сумлінно голосували за повернення незалежності НАБУ і САП. Бо, ще раз, це ж ноунейми, які просто виконують команди з Офісу президента. Так, вони дружно натиснули за по команді і проти здорового глузду. Що це означає? Поясню. Вони забрали у Києва 8 мільярдів гривень, які призначалися для ЗСУ. Фактично, це ті гроші, які мали йти на укріплення, на ППО, на тероборону, на підтримку наших військових, від спорядження до дронів і транспорту, від ребів і рерів до гуми на автівки, на допомогу пораненим та родинам загиблих. В общем, все це забрали. Ну так, тому що тепер є привід виводити когось і казати: Зеленський, Кличко, де гроші на ЗСУ? І пояснювати, що депутати від «Слуг народу» по команді Офісу ці гроші забрали, нікого не влаштує. Більше того, знаєте, фактично ми спостерігаємо, як влада, використовуючи можливості, Атакує місцеве самоврядування і обкрадає не лише армію, а людей, а ще й обкрадає Київ, який сам повинен вирішувати, що робити з цими грошима. Але найцікавіше навіть не це. Я особисто знаю два підрозділи, які отримували дрони саме не від Міноборони, а від Києва. Тож вони зараз вже не отримують. І я впевнений в цьому, і вони впевнені в цьому, тому що раніше, навіть при всіх грошах, які були у Міноборони, вони дрони ці не отримували. А Міноборони, до речі, не змогло освоїти ці гроші і в кінці року повернуло їх на казначейський рахунок. Це, до речі, про те, чи є гроші, чи нема грошей в бюджеті. Проблема навіть не в грошах, а в тому, як їми розпоряджаються. Так от, тепер вони забрали ці гроші. Я розумію, навіщо це робиться. Але зрозумійте і ви. Влада хоче атакувати місцеве самоврядування. Їх дратує Київрада, Кличко, їх дратують депутати, які не підкоряються. Ні, до речі, депутати від «Слуг народу» їх не дратують. Ну, це ж свої, а свої своїх ні, не чіпляють. Але найцікавіше, тепер ці гроші підуть у резервний фонд, а з резервного фонду вони чарівним чином можуть перетворитися на підвищення зарплати чиновникам та премії топам в наглядової ради Укрзалізниці або в самій Укрзалізниці, які заробляють на місяць ближче, ніж 4 мільйона, відрядження, наприклад, на Кариби, як це вже було, або на люксові авто, виплати прокурорам з псевдоінвалідністю, ну тому що держава їм і далі виплачує, а псевдоінвалідність багатьох з них не зняли, утримання суддів, які керуються по телефону, та інших таких державників, які по команді з Банкової виконують волю царя. Ну, а також ці гроші легко можуть потрапити в кишені чергових корупціонерів від «Слуг народу» через схеми, за які вони згодом отримують підозри в корупції. Якщо хтось забув, прізвища можна називати без зупинки. І їх вистачає. Тобто, замість фронту знову йдеться про забаганки влади. І що найцінніше, нардепам вистачило нахабства прикритися військовими, в ім'я яких вони, от просто віддаючи душу і серце, як віддавали, коли боролися з російським впливом на НАБУ і САП, ну, де-факто, розповідаючи саме так. Так от, вони, в ім'я яких рятували бюджет. Але це не порятунок. Це фактично обкрадання. І, до речі, вони все це розуміють. От я з ким не говорив, або намагаюся пояснити, ну ти же розумієш, це ж ігри між Кличко і Зеленським. Я кажу, почекайте.
Мене не хвилює, чиї ігри. Мене не хвилює, що Зеленський атакує Кличка. Мене хвилює, що ці гроші не отримують військові. У вигляді дронів, ребів, інколи сухпаїв. Так, сухпаїв теж не завжди вистачає, уявляєте собі. А ще вони бувають різної якості. І це теж багато про що говорить. До речі, пам'ятаєте, як після історії з голосуванням проти незалежності НАБУ і САП депутати клялися, що це було несвідомо і останній раз, і що такого більше не трапиться. Ну ось, будь ласка, трапилося. Команда є, депутати відпрацьовують. Ні, ну я розумію, чому відпрацьовує Задорожній, по якому там справа в НАБУ. Я розумію, чому відпрацьовує той самий Гунько або Безугла. Я розумію, та там, ну, в общем, всі ті, хто давно або в дьосна з Банкової, або на гачку. Але скажіть мені, будь ласка, чому голосували ті, які мають відношення до Києва, яких кияни обрали для того, щоб вони захищали інтереси України, а не захищали особисті шкурняки Офісу президента? От це мені не зрозуміло. Тим більше, що зараз вони ж цілком, ну, якби свідомо проголосували за пограбування ЗСУ, бо команда з Офісу була, і вони її виконали. І всі ж це розуміють. Всі. А змін не відбувається. Знаєте, до речі, там 229 голосів тих, хто причетний до пограбування у Києва. Але їх може стати 230, якщо президент підпише. До речі, готовий забитися на що ви хочете, що президент підпише. Тому що це ж команда з його структури. Ну, як він не підтримає те, що вони вигадали? Єдине ж, кого шкода, це наших військових, які залишаються без всього необхідного від Києва. На жаль, це факт. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримуєте канал, дякую, що поставили вподобайку, дякую, що підписалися, прокоментували і поширили відео. Каналу потрібна ваша підтримка і дякую, що ви не байдужі, а активні. Але головне, за що я хочу вам подякувати, це за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє нашої країни. Якщо не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. Буде Український федеральний округ Російської Федерації. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось, друзі, навколо ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Бо тільки ЗСУ зможе дати Україні і захист, і майбутнє. Дякую, па-па.